Вітаємо вас із чудовим святом весни, восьмим березня.
Нехай цей день подарує вам тепло, радість і море усмішок.
Ви – джерело знань, мудрості та натхнення для нас.
Дякуємо вам за терпіння, розуміння та турботу.
Нехай у ваших серцях завжди цвіте весна, як у природі.
Бажаємо міцного здоров'я, радості та невичерпної енергії.
Нехай у вашому житті буде більше приємних моментів та гарних новин.
Хай учні дарують вам не лише питання, а й щирі слова вдячності.
Нехай робота приносить задоволення, а кожен день – нові можливості.
Бажаємо вам ніжності, гармонії та душевного спокою.
Хай вас оточують лише добрі і вдячні люди.
Нехай у серці завжди буде місце для мрій, і вони неодмінно здійсняться.
Бажаємо родинного затишку, тепла і щастя.
Хай ця весна стане для вас особливою, сповненою радості та світла.
Зі святом вас, наші прекрасні вчителі!